У Дніпрі відкрили безпековий безбар'єрний простір. Тут діти з батьками можуть отримати знання, консультації, допомогу та освіту. Такий простір охоплює безліч питань – від того, як надати допомогу дитині з епілепсією, до інформації про безпеку дорожнього руху та поводження з мінно-вибуховими предметами. З дітьми займатиметься мультидисциплінарна команда – педагоги, лікарі, поліцейські, рятувальники та психологи. Є тут навіть і своя чарівна каністерапевтка.
Крім сьогоднішнього класу безпеки для дітей з особливими освітніми потребами, ми презентуємо мобільний інклюзивно-ресурсний безпековий центр Sensory Bus. Це гібридний варіант автобусу, який устаткований медичним обладнанням і мобільною, і безпековою технікою, для того, щоб ми могли мультидисциплінарну команду фахівців, яка складається з рятувальників, патрульних, лікарів, корекційних педагогів, психологів, потрапляти в далековіддалені куточки нашої області, в ті громади, які найбільше потребують, власне, нашої допомоги. Це ті соціально незахищені категорії населення, які, на жаль, не можуть дістатися обласного центру і отримати якісні медичні послуги і якісні психологічні, діагностичні послуги. Саме тому ми зараз працюємо з соціальним захистом населення, з медичними закладами, з органами законодавчої та виконавчої влади, з Де Ес Ен Ес, Національною поліцією, уні-, Університетом внутрішніх справ. І ми щасливі спільно реалізовувати такі чудові проекти.
Сенсорні кімнати відпочинку, інклюзивні тренажери, смуга перешкод, імітація побутової пожежі та безліч інтерактивних цікавинок. У цьому просторі можна провести не одну годину. А ось така пухнаста працівниця Люсі нікого не залишає байдужим. Зарплатню така працівниця отримує смаколиками.
Вона перевіряє, чи є всі на робочих місцях. Вона перевіряє кількість дітей, чи всі в гарному настрої. А потім, якщо хтось в такому поганенькому або в не дуже гарному настрої, вона починає всіх облизувати. Вона в нас дуже така любляча собачка, вона дуже любить на ручки пригать. Але якщо вона відчуває, що хтось приходить і такий він, ну не з добром заходить до нашого центру, вона гавкає. Уявляєте, вона навіть гавкає, не дивлячись на те, що вона дуже спокійна. Спостерігається навіть на комунікаціях. Коли діти не дуже комунікують з людьми, коли вони бачать тваринку, коли вони бачать Люсі, як вона до них біжить, як вона там радіє їм, вони також змінюють свої емоції. Тобто ти дуже спостерігаєш, що дуже мало дітей якось негативно на неї реагують. Всім хочеться її пожмакати, всім хочеться її обняти, всім хочеться там потрогати її якось. Тому вона дуже позитивно впливає на діточок.
У поліції наголошують, що з початком повномасштабного вторгнення треба з подвійною увагою розповідати дітям і дорослим про безпеку.
Ми, як представники управління патрульної поліції, будемо нагадувати, розповідати про правила дорожнього руху, про поводження з небезпечними предметами, будемо розповідати про те, як реагувати в екстремальних ситуаціях, будемо розповідати про безпеку на воді, а також інші важливі аспекти, які можуть врятувати життя і здоров'я громадян. На жаль, через повномасштабне вторгнення додалося травматизації громадян серед цивільних громадян, які не знають, як правильно реагувати у випадку, якщо були виявлені боєприпаси або вибухонебезпечні предмети. Також буде проводитись інформування щодо того, щоб не викладали інформацію про результати прольотів, місця прольотів, для того, щоб не допомагати ворогу коригувати вогонь, ну і наслідки також, щоб не велася активна ворожа пропаганда.
Цей проект став можливим за підтримки італійського уряду, О О Н та обласної військової адміністрації. Створення таких центрів – це доступна освіта для всіх. Це і є безбар'єрність, аби всі учні були рівні і з особливими освітніми потребами, і ті, хто їх не має. І це подвійно важливо сьогодні, коли українські діти, які не виїхали за кордон, мають дитинство, яке нерозривно пов'язане з війною.
Я давно вже працюю з дітьми, вже, мабуть, років шість, і просто я люблю дітей, але це щось цікаве. Тобі хочеться віддати їм максимальну любов, тому що діти е, з меншою кількістю особливостей, е, вони, е, мені здається, ну, любові багато отримують, а цим хочеться ще більше віддати. Тому якось так.